Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки вам, завдяки вашим донатам, завдяки вашій участі і небайдужості до нашої з вами перемоги. За останню добу ми придбали зарядну станцію. Загальна вартість 64 тисячі гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький уклін, щира подяка кожному, хто донатить. А тепер до роботи. Чехія передала Україні 60% своїх танків, 72 одиниці. Країна є лідером у передачі танків з погляду частки від власних запасів. При цьому найбільше за кількістю передала Польща 264 танки. Так. <clears throat> Тут що цікаво подивитися. Ті танки, які Чехія нам передала, ну, по-перше, наскільки це правда, наскільки 72 одиниці доїде до позицій. Ну, не доїде, ні скільки. Вони... Призначення цих танків, як це не дивно зараз прозвучить, воно не бойове. А яке? Ну, яке? Що? Як пам'ятник, бо вони будуть стояти, чи як що? Ну, наступне питання тоді вже не актуально. А на що тоді про таке заявляти, що от вони передають нам танки? Це про що? А, це політика. Угу. Це політика. Да. Сумно. Трошки сумно. Прем'єр-міністр Словаччини Фіцо заявив, що хотів би приїхати до Москви, так вперед, що його тримає, в 25-му році для участі у відзначенні рашистського Дня перемоги. Я відчуваю, що це мій останній день. Ні, написано не так. Я відчуваю, що це мій особистий обов'язок, сказав Сіся Фіцо. Значить, <clears throat> День перемоги у рашистів над нами. Чи настане такий день? Вам пізда, хто дивиться нас із рашистів.
Прийдеться трошки напрячь свою сраку, прийдеться піти на уступки і на примирення. Так, і нам прийдеться, і з нашої сторони. Ну не ми ж кричали, що Київ за 3 дні, розумієте, в чому справа. І прийдеться відстати від нас, ну, принаймні на декілька років точно. Так що такий собі День Побєди со слезами на глазах. За останні тижні Україна та Рашка ніби вже скоротили частоту атак на енергетичну інфраструктуру. Мені подобається, нібито вже скоротили. Один одного в рамках домовленості, досягнутої спецслужбами. Водночас зазначається, що бункерний навряд чи погодився перестати завдавати ударів по енергетиці, поки або якщо Збройні сили Рашки не виб'ють українські війська з Курської області. Чи дійсно є така домовленість, щоб менше херачити по об'єктах інфраструктури, енергетичної структури, да, енергетичної інфраструктури? Ну да. Така ж сама домовленість, як, знаєте, не жрать після шостої. Десь приблизно так. Україна може стати членом ЄС, о Боже, до кінця 29-го року за умови виконання всіх необхідних реформ. Ми в ЄС. Дуже сильно метафорична фраза «ми в ЄС», розумієте? Або вже ЄС не буде до того часу, або вже не буде ніякого, ну, сенсу в тому ЄС. А які умови, давайте так, для вступу, що вони хочуть, які реформи вони хочуть для нас, для України? Зміна влади, частіша зміна людей у владі, або частіші вибори, або якісь конкретні сроки, терміни роботи при владі. Тобто не на весь час виборчої оцієї ділянки часу, там, да, а на якийсь там рік-два і всі міняються, або якась частина міняється. Тобто, щоб було таке, знаєте, наповнення свіжих кадрів постійне.
Стандартизація навчання традицій, правил, норм щодо європейського суспільства і вихід на кордони, вихід за кордони, новий вид паспортів, типа як у Євросоюзу, там же нема кордонів, ну, умовно кажучи, от така якась історія. Поїхали далі. Рашисти ведуть підготовку до наступу на Запоріжжі з бронетехнікою, речник ЗСУ. За його словами, рашисти вже провели навчання на одному з полігонів на окупованій території. Бронетехніку планують застосувати в районах двох населених пунктів. Наступ на Запоріжжя з боку рашистів. Наступ може бути через повітря, це я про обстріли, і воно так і буде, на жаль, нехай таке не збувається. Щодо наступ ножками і прорив, це для них, ну це як по склу йти босоніж, тобто це для них дуже-дуже сильно ризиковано. А от що стосується якихось історій про маніпуляцію, ДРГ, повітря, да, це у їх стилі. Дякую.